Добрий день, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні поговоримо про вирощування м'яти в домашніх умовах. Зокрема, похвалюся результатом, який маю на даний час висіяними з насіння м'ятою, та будемо розмножувати черенками. М'яту куплену в супермаркеті, це ось ця, і нарвану на городі, зірвані черенки, які отак от в первозданному виді вам показую, які до мене приїхали. Отже, у мене висіяна м'ята з насіння у такого сорту «Золотий ювілей». Листочки на пачечці мали би бути стандартні м'ятні, але є ось такі. І ось такі три рослинки у мене на даний час живуть собі в горщику. Скажу чесно, що недостача сонця, світла, тепла і недостатній полив в певний період в жару їм створили стрес, тому вона не дуже на даний час висока і розвинена. Ось таку м'яту продають на полицях супермаркетів. Вона куплена вчора і дуже гарно пахне. Значить, що будемо робити з нею? Будемо брати один череночок, обрізати ці всі листочки, залишати два-три міжвузля і верхушечку, тому що для вкорінення рослині потрібно трошечки хоча б довжина стебла. М'яту буду ставити в землю, в ґрунт, проливати корневіном і буду ставити в воду і давати як стимулятор бурштинову кислоту. Сорти мені невідомі, хто їх впізнає, можете підказати. Домашня м'ята, вона трошечки побита дощем і бачу, що якісь шкідники її вже гризли, по ній пішли такі от, а може це навіть і бура плямистість. В общем, треба буде її обробити від того всього, тому що інакше вона в такому стані, напевно, не вкоріниться. Корінці підуть ось з цих вусиків, якщо вам видно, на стеблі. Тобто в якості експерименту будемо бачити, яка швидше вкоріниться, яка нам дасть найкращий результат, яка краще вкоріниться в ґрунті, яка краще коріниться, дасть корінці в воді, і що буде швидше, і який результат цього всього я вам пізніше покажу і розкажу. Наразі я приступлю до посадки. Хто любить м'яту, вирощуйте, розмножуйте, вона корисна. В жару прекрасний напій з нею готується на кшталт мохіто.
В холод можна пити м'ятний чай, який, кажуть, заспокоює. Я час від часу п'ю і люблю його. Ще одне. Бажано взяти незламані гілочки, тому що я от дивилася вибрати, який в супермаркетовському пакеті деякі поламані. Тобто треба вибрати мені декілька, які більш-менш цілі і здорові. Скажу одразу, листочки на полицях супермаркетів у м'яти прекрасні, не хвора вона, ні нічого. Все з нею добре. Аромат і запах чудесний. Домашню, ну, трошечки, трошечки вона не дуже. Але ці всі листочки і так будуть обрізатися, тому що вона має наростити нові. Також, якщо у вас вже м'ята куститься потрошечки, на певному етапі її треба підстригати і формувати кущ. Тобто вона нарощує багато нових листочків, куститься, гарно кругленька виростає. Мої ще для цього занизенькі, ще не буду прищіпувати верхушку. Хоча, в принципі, можна придивитися і вже це зробити. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивилися мене до кінця. Всім гарних врожаїв, радості від отриманого результату. Бережіть свої врожаї, пробуйте разом зі мною, і все у нас вийде. До побачення.